З шістнадцятого грудня набрав чинності закон про заборону паління в громадських місцях. З того часу сигаретним димом в барах, кафе, ресторанах і не пахне. Вхідні двері до закладів відпочинку прикрашають попереджувальні таблички. Курити заборонено. Попільниці на столиках вже не знайти. Палити можна тільки в спеціально відведених місцях. Продавці тютюнових виробів кажуть, за останні два місяці попит на цигарки знизився.
Скажіть, будь ласка, чи після виходу закону проти паління е, зменшився попит на цигарки? Зменшився, так? А скажіть, а хто більше сьогодні курить в нашому Ужгороді? Жінки чи чоловіки?
А я бы сказала, наравне.
У деяких кафе Ужгорода місця для курців відвели. Площа таких залів повинна сягати не більше десяти відсотків від загальної. Та от курці нарікають, що таких місць не передбачили на вулицях. Однак завдяки закону багато і затятих курців палити стали значно менше. Дехто взагалі позбувся шкідливої звички.
Так.
Меньше, конечно.
А чому?
Потому что в баре нельзя, в кафе нельзя, нигде нельзя, дома тоже не курю.
Звичайно, що впливає. Він покращив навколишнє середовище, люди вже менше курять, і це дає стимул людям покращити своє життя.
Не всі дотримуються такої думки. Багато жителів кажуть, як курили, так і продовжують. А такий закон, навпаки, спричинює масове паління підростаючого покоління, адже заборонений плід солодший.
Думаю, що ні. Як було, так і є.
Думаєте, що це не вплине ніяк?
Сидять по різних куточках та й все рівно. Треба, видно, певний період, щоб люди усвідомили, а так постанова сама не рішає.
Мені здається, що ні.
А чому так думаєте?
Ну, я не знаю, це думка кожної людини особиста.
Я думаю, що котрі заядливі курці, на них нічого вже не вплине.
З моменту введення закону в Ужгороді оштрафували близько тисячі осіб. Курці нарікають на невиконання всіх тонкощів закону, адже за два місяці Ужгородська міська рада так і не відвела місць для паління. Тому до сьогодні невідомо, де можна курити, а де краще цього не робити.